Корчинський хоче, щоб Т Ц К застосовували зброю проти злісних ухилянтів. Нам так не жить. Порошенко у Лондоні лікував діабет за двісті тисяч доларів. Путін виступив категорично проти присутності Зеленського на Алясці і нарешті стали відомі вимоги Кремля, із якими вони поїдуть до Трампа. На фронті ситуація критична, а Зеленський анонсує, що справжній наступ почнеться у вересні. Нові обшуки у справі Шабуніна, політична розправа чи таки зашквар. Про це і не тільки розкажемо у випуску. Привіт! Я Катерина Нестеренко. І перед тим, як почнемо, підпишіться на наш канал, якщо й досі цього не зробили. І поставте лайк цьому відео, якщо підтримуєте україномовний контент. Знаєте, є у нас люди, кожна заява яких дорівнює скандалу. Під цей опис цілком підпадає мер Івано-Франківська, але сьогодні не про нього, а про пана Дмитра Корчинського.
Я вирішив хайпануть.
Так от, Корчинський заговорив про Т Ц К, а точніше про тих, хто Т Ц К працювати заважає і нападає на військкомів. Каже, що проти таких сміливців треба використовувати зброю.
У нас побільшало число нападів на Т Ц К. От уже в Рівенській області і на Волині, і я з нетерпінням очікую, коли ж Т Ц К почнуть відкривати вогонь у відповідь. Це мало би хороший педагогічний ефект. Я думаю, вони бояться це робити, тому що візьми пристрель нападника і потім тебе просто знищать. Знищить начальство, знищить громадськість.
Це, на думку Корчинського, чи не єдиний варіант приструнити тих, хто нападає на Т Ц К, бо інші види покарань не надто дієві. А вам як ідея Корчинського? Напишіть у коментарях. Зустріч Трампа і Путіна вже за два дні. Місце проведення переговорів відомо – військова база США у найбільшому місті Аляски – Анкориджі. Це будуть двосторонні перемовини і головна ціль Трампа, як кажуть у Білому домі, краще зрозуміти позицію Російської Федерації щодо досягнення миру. Хоча, звісно, Кремль продаватиме Трампу своє бажання до миру і вже навіть відомо на яких умовах. Італійське видання «Кор'єре делла Сера» взяло інтерв'ю у позаштатного радника Кремля Дмитрія Суслова. І той розповів, що Р Ф хоче отримати Донбас без бою, ну і ще.
Зокрема, вимоги Путіна передбачають вихід Зе Се У з території Донецької та Луганської областей. Зі свого боку, росіяни відводять свої війська із Сумської, Дніпропетровської та Харківської областей. У Запорізькій та Херсонській областях лінія фронту залишається без змін. Крім того, Росія наполягає на зобов'язанні Києва не вступати в НАТО, демілітаризації України та на проведенні конституційної реформи, яка закріпить федеративний устрій країни.
Словом, нічого нового, хоча згаданий Суслов каже, що Путін пом'якшив умови щодо миру в Україні. Це ми, типу, ще дякувати повинні. І ще одна цікава деталь, яка дає відповідь на питання, чому Росія не просто погодилася на перемовини із Трампом, а саме їх запропонувала. Головне управління розвідки України отримало у розпорядження стратегічні планувальні документи Російської Федерації. Із них зрозуміло, що Кремль українські питання хоче вирішити до дві тисячі двадцять шостого року.
В своїх планувальних стратегічних документах вони чітко прописали: «Украинский вопрос должен быть решен до дві тисячі двадцять шестого года». Це пряма мова з планувальних документів Російської Федерації. Ми розуміємо, чому це так. Тому що витрати на війну в Російській Федерації дуже великі. Ми бачимо ті негативні тенденції, які сьогоднішній день є в економіці Російської Федерації. По суті, вона перейшла в стадію стагнації. Ну, сорок два відсотки бюджету йде, по суті, в оборонно-промисловий комплекс на війну, і це впливає на інші галузі економіки. Це перше. Друге, чому? Значить, вони спрогнозували можливі військові сценарії. Вони спрогнозували взагалі сценарій розвитку на глобальному рівні, де є визначене місце Сполученим Штатам, Китаю, де розглядається один із сценаріїв багатополярного світу, і в тому числі один сценарій – це регіональний сценарій. І вони доходять, прийшли до того висновку, що якщо вони продовжать війну, а війна – це, ну повірте, більше мільярда доларів витрати на війну, це дуже для них коштовно. І якщо вони продовжать цю війну в такому ж самому темпі, з такими ж самими витратами, то вони вже ніколи не зможуть бути рівними і конкурувати ні зі Сполученими Штатами Америки, ні з Китаєм. І тоді вони стають звичайною регіональною державою, яка буде обмежена от, пострадянським простором.
Як думаєте, чим закінчаться перемовини Трампа із Путіним? І на продовження теми перемовин Путіна із Трампом. Як ми вже казали, це будуть двосторонні перемовини. Так от, видання Bloomberg пише, що Путін першочерговим завданням ставить недопущення президента України на зустріч на Алясці.
Присутність українського лідера потребувала б реальних переговорів, що ускладнювало приховування незацікавленості Росії. Наполягаючи на двосторонній зустрічі з Трампом, Путін може спробувати запропонувати умови, які нинішня адміністрація Сполучених Штатів, можливо, прийме, але він знає, що Україна їх не прийме. Це знову зробило б Зеленського тим, кого Трамп звинувачує у перешкоджанні миру, що зняло б тиск із Путіна.
Тобто маємо черговий доказ того, що це вистава Путіна і реально про мир він навіть говорити не готовий. А що вже тоді говорити про роботу над його досягненням? І за словами того ж таки Блумберга, ціль Путіна скоріше легалізуватися, показати, що він не вигнанець.
Другою метою було знайти місце для зустрічі, яке б продемонструвало як росіянам, так і лідерам усього світу, що Путін більше не є вигнанцем, який уникає поїздок через страх арешту за ордером на воєнні злочини, виданим проти нього Міжнародним кримінальним судом у дві тисячі двадцять третьому році.
А щодо участі Зеленського, то тут теж маємо новини. Вже сьогодні президент України спільно із європейськими колегами проведуть онлайн зустріч із Дональдом Трампом. Про деталі розкажемо у наступних випусках.
Поки у світі обговорюють перемовини Трампа і Путіна і нібито його бажання миру, український фронт говорить про інше. Росія зупинятися не планує.
Я бачу, що далі триває підготовка до наступу. Перекидаються підрозділи російської армії з, через Ростовську область з Росії на Донеччину. Перекидаються з Крима, перекидаються додаткові сили на той самий Покровськ з Костянтинівського напрямку. Тобто ми бачимо скрізь підготовку до рубки, до мощної такої рубки з підтягуванням резервів, як на найближчі місяці. Я бачу дуже-дуже активну підготовку рубитися з нами в повну силу.
Наступальну операцію, за словами президента Зеленського, Росія розгорне у вересні. Якраз до того часу Р Ф підготує основні сили для великого наступу. Ціль – Запорізький, Покровський та Новопавлівський напрямки.
З Сумського напрямку, так як його взяти вони не змогли, почалося пересування військ Росії на Запорізький і Покровський напрямки. Вони готуються до наступальної операції, ми вважаємо, на трьох напрямках. Головні напрямки – Запорізький, Покровський і Новопавлівський. Вважаємо, що на Запорізький буде близько п'ятнадцяти тисяч додатково, Покровський близько семи тисяч додатково, Новопавлівський може бути п'ять тисяч додатково. Вважаємо, що цей напрямок третій за пріоритетністю. Із п'ятдесяти тисяч в Сумах вважаємо, що близько тридцяти тисяч будуть зараз йти на ці три напрямки. Російські війська робитимуть все, щоб після п'ятнадцятого серпня розпочати підготовку до наступальних дій. Основні сили можуть бути готові до вересня, а з додатковими підкріпленнями до листопада.
Німецьке видання «Більд» своєю чергою пише, що Р Ф свій наступ вже розпочала і зробила це відразу після візиту Віткофа у Росію. Саме у ході цих наступальних дій Р Ф прорвалася у напрямку Добропілля. Мова про трасу Добропілля-Краматорськ, яку росіянам вдалося перерізати. І так це дійсно може свідчити про прискорення просування під переговори. Поряд із цим в ОСУ Дніпро каже, що це не прорив росіян, а просочення малих піхотних груп.
Треба розуміти, що це малі групи по декілька осіб. Їхня присутність фіксується, і тому на мапах з відкритих джерел здається, що ось, о Боже, росіяни просунулися там на, не знаю скільки, останній раз лунало, здається, дванадцять кілометрів в глибину української території. Але треба розуміти, що мова не йде про те, що вони взяли цю територію під контроль. Мова йде про те, що туди пробралася мала група росіян у кількості, ну, десь п'яти-десяти осіб. І це абсолютно не так, як воно виглядає на мапі. Це не те, що ось вони взяли під контроль усю ту, е, увесь той шлях, який вони пройшли. Ні, вони пройшли шлях і намагалися десь сховатися в одному, буквально одному підвалі.
У Генштабі проникнення малих груп противника підтверджують, а йдеться про ворожі групи у населених пунктах Веселе, Вільне, Рубіжне, Кучерів Яр.
Щоб проникнути в глибину нашої оборони, російські загарбники діють зухвало. Незважаючи на втрати, вони намагаються просочуватися диверсійними і малими піхотними групами через наші оборонні порядки. Зокрема, декілька малочисельних груп противника, обійшовши позиції українських захисників, здійснили спробу просунутися в напрямку населеного пункту Золотий Колодязь. Крім того, користуючись особливостями місцевого ландшафту, диверсанти потай проникали у населені пункти Веселе, Вільне, Рубіжне, Кучерів Яр. Деякі з груп вже знищені, решта в процесі знищення.
Поряд із цим у Генштабі кажуть, що на Покровському напрямку зараз понад сто десять тисяч окупантів. І, за словами заступника командира третьої бригади Максима Жоріна, на Покровському нас чекає повна...
Зараз вкрай важливо зупинити просування ворога. Вони не повні дебіли і бачать, що є успіх, тож будуть перекидати туди сили, аби цей успіх розвинути. А можливі наслідки – це не тільки закриття Покровська, а й взяття під контроль решти Донецької області, тобто повна пі...
Поряд із погіршенням ситуації на Донеччині З С У мають успіхи на Запоріжжі. Сили оборони України зачистили Сні Степногірська. Давайте подякуємо З С У. Підтримайте наших військових донатом. Це найменше, що ми можемо зробити. Те, що Путін боягуз і параноїк, ми не сумнівалися. Особливо після того, як з'ясувалося, що перед зустріччю із бункерним люди проходили карантин. Ну і давайте не забувати про системи П П О прямо на дахах будинків поблизу Кремля. Але параноя вийшла на зовсім новий рівень. Радіо Свобода з'ясувало, що біля своєї резиденції на Валдаї Путін поставив аж дванадцять систем «Панцир С один».
На Валдаї, як зазначається, часто проводять час ймовірна супутниця Путіна Аліна Кабаєва та їхні спільні діти. Проект у дві тисячі двадцять другому році розповідав, що для неї та дітей там збудували новий будинок, а її помічниці мають квартири неподалік резиденції.
А знаєте, скільки систем П П О на всю Москву і Підмосков'я? шістдесят. шістдесят позицій П П О для захисту близько двадцяти мільйонів осіб. І дванадцять для одного Путіна. Як то кажуть, різницю важко не помітити. Голова Центру протидії корупції отримав нову підозру, а точніше оновлену. Для цього слідчі Д Б Р прибули на Харківщину, де, власне, служить Шабунін.
Деталі поки що невідомі. Чекаємо на прибуття адвокатів для вручення оновленої підозри. Поки зрозуміло, що Д Б Р не змінює раніше кваліфіковані злочини і не додає нових статей.
Нагадаю, що Шабуніна підозрюють в ухиленні від військової служби і користуванні авто, призначеного для З С У. У рамках слідства вдома і на місці служби Шабуніна провели обшуки. А самому антикорупціонеру обрали запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання. До речі, Шабунін справу проти себе вважає ідіотичною.
Якби я не хотів служити, або хотів ухилятися від служби, я би це легко зробив. У мене мама інвалід першої групи сліпа. Тобто, ну, якби ця історія, розумієте, вся ця, вся ця, вся ця конструкція до цього засідання мною сприймалася як годування, е, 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 годування дискредитаційних кампаній. Я переконаний, що це спроба на моєму прикладі показати всім викривачам і критикам, що Зеленський його команда може зробити з ким завгодно, що завгодно, коли завгодно. Для того, щоб будувати або рухатися в бік такої корупційної автократії, має бути страшно викривати корупцію, страшно говорити правду.
А ви що думаєте про розслідування проти Шабуніна? Вірите у те, що справа політична? У питання здоров'я наших політиків ми би зазвичай не втручалися, бо це не тема для обговорень. За винятком, звісно, психічних проблем, які не поєднуються із роботою на державу. Але тут є що розказати, а точніше переказати. Військовий Олексій Сталкер розповів, що Петро Порошенко виїхав за кордон лікувати цукровий діабет за двісті тисяч доларів. Лікуватися він збирається у Лондоні, де за співпадінням живуть його сини-ухилянти. І нагадую, Олексій Порошенко ухилянт офіційно, це не наша оцінка. Ось що, власне, каже Сталкер.
Виявляється, олігарх вимагав від міністра охорони здоров'я випустити його до Лондона на профілактику та лікування цукрового діабету. Мені рекомендовано продовжити лікування за межами України в клініці London Bridge Hospital, написав Петро Порошенко у листі до МОЗ і показав лист запрошення з лікарні. В листі з лікарні йшлося: «Чекаємо на вас». І вартість до ста п'ятдесяти тисяч фунтів стерлінгів. Це понад двісті тисяч доларів або вісім мільйонів гривень. Якщо цей лист був писаний не просто для того, щоб допомогти Петрові виїхати у гості до синів, і він дійсно виїхав підлікуватись, це найглибший цинізм, який я спостерігав. Чи може Порошенко дозволити собі викласти двісті тисяч доларів на профілактику свого діабету? Звісно. За три роки Великої війни він збагатився у понад двадцять разів, ставши одним з трьох найбагатших олігархів. Тому може.
Чому Сталкер взагалі підняв це питання? Виною тому політика Гетьмана щодо лікування цукрового діабету за його президентства.
Цинізм полягає в іншому. Він настільки густий, що його можна різати ножем. Порошенко – людина, яка протягом п'яти років своєї каденції не змогла забезпечити безперебійне постачання інсуліну для двохсот тисяч українців, сьогодні не лікується в Україні, а летить до Лондона, щоб викласти вісім мільйонів гривень за лікування хвороби, на яку, за іронією долі, він хворіє сам. Щоб зафіксувати, Порошенко знищив програму підтримки інсулінозалежних людей і тепер змушений лікувати свій діабет в Лондоні за двісті тисяч доларів. Ось чому він не лікується в Україні. І його діти, і дружина. Ніхто з них не лікується тут, бо знають, як глава родини, будучи главою держави, опікувався медициною. Статистика підтримки державою хворих з цукровим діабетом протягом каденції Порошенка шокує: шістдесят сім відсотків недофінансування. Під кінець каденції Петра у дві тисячі вісімнадцятому році в Чернівецькій області програма інсуліну була профінансована лише на сорок відсотків, у Сумах на тридцять два відсотки, у Тернополі на тридцять п'ять відсотків. Перший так по всій країні. Порошенка перекладали витрати на місцеві бюджети, затримували субвенції, економили на тих, чиє життя залежало від кількох мілілітрів препарату.
І от, власне, через це військовий звинувачує Петра П'ятого у подвійних стандартах. І, до речі, докази виїзду Порошенка є. Ось лист до МОЗ з проханням дозволити йому виїзд за кордон задля проходження лікування. А ви що думаєте про це? Пишіть у коментарях. Павутина запізнилася, бо російські водії забухали. Голова Ес Бе У Василь Малюк розповів раніше невідомі деталі легендарної спецоперації «Павутиння». Після цих фактів розумієш, чому операція готувалася півтора роки. І чесно, я думала, що вразити ще більше павутина не може, але я помилялася. Уявіть, ми завезли в Росію підсанкційні товари.
Ми доставили туди відповідні будиночки. Кожен з цих будиночків – це повністю автономний так званий мисливський будиночок. І в ньому знаходились і батареї «Екофло», і сонячні батареї, і інші групи товарів. Це давало можливість безперервно підживлювати дрони, які вже мали знаходитися в своїх бойових порядках. На той випадок, що якщо наша реалізація могла відбутися в прохолодну пору року, а в тих часових поясах температура іноді сідає далеко нижче, ніж мінус сорок, то дрон мав бути повністю заряджений.
Але це в той же час давало додаткові труднощі для того, щоб завести ці будиночки до території Російської Федерації, оскільки е, всі ці групи товарів не можуть туди просто заїхати, оскільки Росія перебуває під санкціями. І це також було дуже складно це зробити. Я не буду торкатися всіх деталей, але повірте, ми пройшли там сім кругів ада, щоб у нас це вийшло.
Ну а тепер, власне, про любов росіян до оковиту, яка коштувала нам місяць часу.
Ми планували ще до дев'ятого травня це зробити, але вони на Пасху там зайшли в запій, пробачте, ну так, зловживали сильно спиртними напоями.
Та хіба це б завадило?
От. А ми не могли, наші джерела не могли визвонити, то одного водія нема, то іншого, розумієте? Потім перше травня майовка у них, і вони тиждень, ну, лежать, їх немає. Потім дев'яте травня вони... Тобто у нас реально місяць <laughs> випав, кажу вам відверто, саме е, по цій першопричині.
Показали у ес бе у, яка велика команда працювала над тим, аби знищити третину стратегічної авіації ер еф. Говорив Малюк про ще одну надважливу операцію – удари по Кримському мосту. Хоча іграшка Путіна досі стоїть, російським військовим вона більше не допомагає, адже шляхопроводом техніку ворог не перекидає.
Нанесено серйозні ушкодження відповідним опорам, так званим бикам. І, по суті, міст сьогодні функціонує в режимі не більше п'яти тонн, рухаються вантажівки. Жодної логістики військової ворог там не переміщує, тому це така, я б сказав, аварійна конструкція.
І от за те, що Кримський міст перетворився на аварійну конструкцію, Малюк для Путіна одна із топ-цілей.
З позиції безпеки я не можу розповідати всіх деталей. У мене багато зе ка пе, запасних командних пунктів. Зрозуміло, я змінюю місця свого проживання. Вони намагаються, але не можуть дотягнутися диверсійно. Тому зараз вони ракетно-шахедно планують. Ну, ну, я взагалі від цього не переймаюсь, мене тільки це мотивує. Але ну, якщо говорити конкретику, то пробують вирахувати місця зе ка пе в регіонах, куди я виїжджаю періодично для того, щоб ударити там, де ми не прикриті Петріотом, балістикою. Такі випадки були. Два «Іскандера» прилітали конкретно в зе ка пе, конкретно на мій проїзд, але точно, ну, я ж перед вами сижу, живий, здоровий, посміхаюся, все нормально.
Пишіть, що думаєте про спецоперації ес бе у. Поставте лайк цьому відео, якщо вам подобаються наші новини. Для нас це важливо. І нагадую про важливість підписатися на наш канал «Україна сьогодні», аби ми з вами не губилися на просторах Ютубу. Побачимось!